Так, дивися, зараз я і тобі покажу. І зараз буде любительський курс для тих, хто не знає, просто елементарне. Це перше, це робота з літієм. Що таке літій? Літій це батарейка. Як ви привикли батарейки в часи, тільки тут батарейка трошки по другому принципу. Тут фольга намотана, між ними електроліт залитий. Коротше. Вона має набагато більшу енергію, ніж звичайні батарейки, і вона може заряджатися. Да? Вона має так само, як обична батарейка. Є плюсик і є мінусик. І е, зазвичай завжди у всіх приладах, е, коли вставляється, ставиться е, пружина на мінус. Тобто пружина згинається, ось пружина товста, широка. Якщо цю пружину поставити на плюс, ви самі розумієте, що це буде не камільфо, того що плюс має невеличку площу, а пружину здорова. Із-за того здорова плоска пружина ставиться на мінус. Але, наприклад, є ліхтарики, у яких всередині, отам, теж пружина, але маленька. То маленька пружина нормально на носик стає. Не у всіх акумуляторів є випираючий носик. Є акумулятори із плоским носиком. Для чого? Ці акумулятори предназначені для того, щоб е, зварюватися між собою в ряд лентою. Ряди ці акумулятори зварюються точечно ленточкою і використовуються для електротранспорту, використовуються для електроінструменту, робиться батареї з них. Але вони дуже великі по мощності, в отличие до цих, які слабенькі по мощності. Но не, не факт, не правило, тому що, наприклад, у нас є акумулятори Videx, які при тому мають і пиптик носик, і мають велику мощність 3400 мАч. Так що це правило не завжди касається. Але оці ширпотребні баночки, вони завжди слабої ємкості. <clears throat> Тоді, як вони вставляються? Вони вставляються завжди, майже завжди. Носик, носиком, плюсиком, ось плюс даже написано, вперед. Отуди раз. А на жопку пружинкою. Так само, як батарейки в пульта. Ви на пружинку мінусом завжди ставите. Тепер, е, що далі? Е, які вони діапазони мають? Як узнати, чи він заряджений, чи він робочий? Оце обичний мультиметр, саме просто. В мене доця вміє мультиметром пользуватися, сама навчилася, просто бачачи, як ми робимо. Дивіться. Можна як завгодно, мультиметр ми виставляємо на 20, ось, о, наліво на 20. Раз, на двадцяточку. І у нас буде міряти напругу. Буде міряти напругу, цього достатньо буде для всіх акумуляторів. Потім ми беремо і торкаємо. Не боїмося, тут все нормально. 3,88. Що це означає? Ось, наприклад, 3,78. 3,90. Так от, дивіться. <clears throat> А, грубо говоря, зараз я розпишу, е, як це залежить від степеню заряду. Дивіться. А, акумулятор. Акумуляторна батарея. Напишемо її з носиком, нарисуємо її, да? Оце в нас плюс, а це в нас мінус пішов. Так от, заряджена під 100%. 100%.
100% має 4 15-4,20 вольта напруги. 4,20 це вже максимальний порог, вище якого не можна заряджати батарею, воно буде їй шкодити. Запомнили? Запоминаєш?
Да.
Запоминай. Е, далі, грубо говоря, на середині. На середині десь на 50%, да? 50%. 50% це у нас десь 3,6 вольта. 3,6 вольта напруга це 50%. Тобто, якщо в тебе напруга 3,80 з копійками, це десь процентів е, 70, е, 75, поняв? Тобто, ось там 3,8 вольта в тебе. І ти можеш так узнати, е, на якій степені зарядки зараз батарея знаходиться. Е, тоді батарея вже розряджена, практично розряджена. Вона має е, 3 вольти. Але якщо ти хочеш прям її посадити ще дужче, то 2,75 це нижній порог. 2,75 це критичний порог, нижче якого садити її не можна. Ну, 2,5 на деяких батареях, але в більшості 2,75. Тобто, оце від оцього до цього діапазона вона себе хорошо чувствує. Да. О, дякую. Від оцього до оцього діапазона нормально чувствує. Виходить за ці діапазони дуже небажано батареї буде погано. Взагалі-то у батареї у неї є іще отут запас, запас енергії, але його розходувати не можна, тому що якщо ти нижче 2,75 просадиш і використаєш оцей резервний запас, ти угробиш батарею. Коли ти просадиш її до, до 1 вольта або 0,5 вольта, е, то вже батарея буде або негодна, або її прийдеться восстанавливати, коротше, буде їй капець. Не можна її садити нижчого вольтажа. Я думаю, мультиметр у кожного є отакий. Якщо немає такого мультиметру, то треба просто мати отакий мультиметр у кожного. Просто це необхідна річ, яка завжди вас виручить. Е, ось. Простий мультиметр дешево стоїть, він виконує всі нужні функції, і він справиться з будь-якими функціями, які вам в господарстві пригодяться вдома, в домашньому обичному використанні, не професійному. Пишіть у коментарі, чи була корисна для вас ця інформація, чи ви вважаєте її е, взагалі е, безполезною. <laughs> Е, Скажіть, Вова, ти без- знімаєш безполезне. Подивимося, наскільки полезне для людей буде. Е, Жду вашого відгука. І також, якщо хочете поцікавитись або купити якусь електроніку, звертайтесь за посиланням у мене в шапці профілю. Там вся інформація є, я можу проконсультувати, можу вам продати що завгодно.